Я Єлизавета, і це наша сім'я. Трохи розповім про нас. Я пишаюся тим, що є дружиною Захарії і матір'ю Івана. Довгі роки ми молилися про дитину. Сталося чудо, та в нас народився Іван. Ви, напевно, чули про нього. Його називають Іван Хреститель.
Я, Захарія, служив тоді у храмі, коли ангел сказав мені, що ми матимемо сина. Я спочатку не міг повірити, але потім зрозумів, що це Божий план, і наш син буде великим пророком, готуючи шлях для Господа. Так все сталося, і я захоплююсь тим, як діє Бог.
Привіт! Я Іван. Моє життя має місію. Я рідко бачу моїх батьків, але розумію, що дуже важливо цінувати сім'ю. Мої батьки пройшли через багато труднощів, але продовжували вірити. Я завжди захоплювався цією вірою та довірою Богу, адже завдяки вірі в Бога я зміг стати тим, ким я є. Моя мама завжди підтримувала мене, а тато навчав служити людям. Я знаю, що моя місія – готувати шлях для Господа, і це велике благословіння. Сьогодні я хочу наголосити на тому, як важливо робити приємність один одному в сім'ї. Навіть прості жести уваги можуть зміцнити наші зв'язки. Тож давайте знайдемо час, щоб підтримати один одного, висловити вдячність і зробити щось приємне для наших близьких, маленькі приємні сюрпризи. Зроби приємний сюрприз кожному, хто живе з тобою в одному домі, а також тим рідним, які далеко від тебе.